Таро прогноз для близнюків на серпень 2025 року. Подивимось на п'яти колодах, що вас очікує в серпні місяці. Ой. Ну, якщо ви чоловік будете спілкуватися в колективі, причому тут кілька чоловіків, лев, овен, стрілець, жезловий, пентаклівий, телець, діва, козиріг, і по ієрофанту це, можливо, хтось із них учитель, можливо, хтось професіонал, до когось будете звертатися. Ну, напевно, там лікар, духовний якийсь наставник. Тобто людина професійно в чомусь обізнана. Якщо ви жінка, то дивіться, коло вас будуть крутитися такі чоловіки, можливо, із пристрастю хтось, можливо, коло вас, ну, колектив у вас чоловічий, можливо. Тобто ви будете користуватися попитом у чоловіків. Що ще очікує в серпні місяці? Угу. Ну, будуть якісь спокуси у вас, можливо, у вас якраз цей жезловий король буде спокушати, пристрасть шалена буде, але ви її переможете все-таки, ви не піддастеся пристрасті, будете все вирішувати так, як ви цього хочете, і будете перешкоди якісь прибирати на своєму шляху. Причому вам це буде зручно, легко, от як насіння викидати. Да? Можливо, ці перешкоди будуть пов'язані на шляху до Пентакливого короля або через нього. Так, ще що вас чекає в серпні? Насолоджуватись будете життям. Тут карта грошей. В цілому ви будете задоволені, і королева ви тут пентаклів, і дев'ятка пентаклів. І прояв буде якогось короля мечового. Це може бути колишній чоловік або чоловік, з яким ви в сварці. До речі, ви рядом знаходитесь. Може бути телець, діва, козиріг чоловік. Ви за гороскопом, ні, вибачте, це ви телець, діва, козиріг, а він близнюки, терези, водолії. Так, а що ж тут у вас?
Угу. Будете боротися з спокусами. Будете боротися з спокусами, а які спокуси, це вже не знаю, чи підбиває вас виграти якісь шалені гроші, в казино поробити, наприклад, або пристрасть шалена, тут ви будете боротися з цією пристрастю. Так, ще що вас очікує в серпні місяці? Пристрасть може бути як чоловіка до жінки, тобто людей протилежних статі, може бути пристрасть, от залежність якась може бути ваша від нього, його від вас. Ну, тут більше ваша від нього. Да? Залежність. А може він до вас дійсно от залежний від вас і не може залишити вас в спокої. Так, що вас очікує в серпні? Угу. Так, а чого так на результат? Угу. Дивіться, будете обдумувати, як зробити все, от вам чогось не вистачатиме. Це може бути як відносини, як гроші, як, наприклад, здоров'ям щось може бути не таке, наприклад, не можете поїхати у відпустку, тому що захворіли. То тут будете обдумувати все, як різко, швидко змінити ситуацію для того, щоб здійснити задумане і вийти. Можливо, там квитків не вистачало. Ви в останній момент можете купити ці квитки, як ото кажуть, горяща путівка і так далі. То тут у вас все налагодиться. І ще що вас очікує в серпні. Угу. От з чимось будете боротися, дивіться. Можливо, з кимось і посперечаєтеся, з колегами, от з кимсь, хто пов'язаний, можливо, з фінансами, можливо, з вашою сім'єю, можливо, друзі. Ви будете от сперечатися, можливо, відстоювати свою думку, свою ідею, свій проект, для того, щоб все-таки вийти в свою стабільність, ту, яка вам звична, ту, яка вам приємна, та до якої ви прагнули. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.